Вдень і вночі, оце да.
Це воно.
І ночі, отак цілу ніч, отаке катається у нас.
Це воно. Це воно. Я робив сам експертизу у дві тисячі четвертому році.
А потім ми з вами.
А тоді ми вже всі разом робили, значить, ми робили експертизу у дві тисячі першому році.
Да. дві тисячі п'ять, вот это, да.
Тобто, причому, як з піддоном з вантажем, вона не так гримить, а пуста вона, ну от враження таке, ти в поїзді їдеш і все.
Цілу ніч.
Цілу ніч. Воно так, то є, то нема, то є, то нема.
Отак. Вони ж,
Заснеш, протягнулись, проснувся.
да.
Звертались ми, значить, недавно ми ходили в управління торгівлі і розвитку, розвитку підприємств. Там нова начальник управління. Ну, от ми з нею почали говорити. А вона нам каже, от ви розумієте, е, значить, це приватна власність, і вони бізнес проводять свій на власний розсуд. Ну, от як оце можна сприйняти? Як, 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 як оцю відповідь можна прийняти?
Да, это руководитель відділку торгівлі, на минутку.
Провели комісію в дві тисячі двадцять першому році. От. Ми отримали відповідь. Зауваження будуть направлені до керівництва А Т Б.
Да.
І все. Вони ведуть бізнес на власний розсуд.
Да.
Ми не мо-, не можемо втручатись.
Да. Вот. Ну, мы пошли в Держспоживслужбу.
Є будівельні норми і правила. Є граничні норми шуму там і так далі. Це все має силу закону. От. І вони повинні, власники повинні притримуватись. Якщо власники не притримуються, для того є місцева влада з законом про місцеве самоврядування, яка може їх поставити на місце. Все, значить, все вирішується дуже просто. Треба тільки мати силу, мужність і бажання.
И бажання. Да.
Більш нічого не треба. Ну, нам і до того там, значить, сорок два сорок чотири децибели, значить, в день. Ну, треба ж мати на увазі.
Да, ну, еще ж ночь есть.
Значить, гримить воно однаково, що вдень, що вночі. І якщо для дня норма сорок децибел, так для ночі тридцять децибел. І воно відчувається вночі дужче, чим, чим вдень.
Мы их призываем положить резину на техническую часть, не на зал. Зал нам не слышно. Вот это все крыша, это торговый зал. А все, что под квартирой, это техническое у них примещение. Мы их призываем уже двадцать лет положить резину. Просто резину. И она заглушит эти роклы. Все.